Ультиматум родичам. Акторка Міла Куніс поставила перед батьками чоловіка Ештона Кутчера жорстку вимогу. І звучить вона неочікувано. Міла просить не приносити їхнім дітям різдвяних подарунків. Максимум – дитячу тваринку. А ще краще усі гроші, які дідусь і бабуся планують витратити на гостинці онукам, переказати у дитячу лікарню. Такий ультиматум не випадковий. Як виявилося, діти Міли та Ештона не цінують подарунків. Дідусь і бабуся їх надто розпестили регулярними гостинцями.
Донечці Уайт на минуле Різдво було два роки, і ми з Ештоном нічого їй не дарували. Усю гору подарунків принесли дідусь і бабуся, однак вона цього не оцінила.
Нагадаємо, у тридцятичотирирічної Міли та тридцятидев'ятирічного Ештона двоє дітей – трирічна Уайт Ізабель і десятимісячний Дмитрій Портвуд. І в нещодавному інтерв'ю Entertainment Tonight Куніс заявила.
Раніше мене запитували, який клуб найкрутіший, і я могла дати відповідь. А тепер я кажу, давайте краще розкажу вам про зоопарк в Атланті чи батут. Немає дитячої розваги, яку б ми ще не спробували з моєю дитиною.